Привіт! Сьогодні хочу поговорити про толерантність. Толерантність – це повага, милосердя, допомога, турбота, любов, дружелюбність. Американський борець за права людей, противник насильства Мартін Лютер Кінг мріяв, щоб люди ставились один до одного однаково добре, незалежно від кольору їхньої шкіри. Пропоную вам зробити один цікавий експеримент. Нам потрібно взяти два яйця. Одне з коричневою шкарлупою, а інше з білою. Тепер скажіть, чим вони схожі? Так, за формою. А чим відрізняються один від одного? Так, за кольором. Тепер пропоную їх розбити. Візьмемо дві тарілочки і кожне яйце розіб'ємо в окрему тарілку. Спочатку біле, а тепер коричневе. А тепер давайте поглянемо на наші яєчка. Що в них відмінне? Нічого. Може, трішки за розміром більший жовток. А що в них однакове? Що в одному, що в іншому є жовток та білок. Так само ми можемо побачити стосовно людей. Всі люди різні зовні, але кожен з нас може переживати однакові емоції й почуття. Кожен прагне любові й тепла. Кожному боляче, коли ображають. Всі ми маємо пам'ятати, ми всі різні, але ми рівні. Наша земля – це місце, де ми можемо любити один одного, дотримуватись традицій і вірити, що толерантність врятує світ.